Проходить пас на Хіліка. Втрачає м'яч. Момент і залітає м'яч в ворота. Олександр Рубцов відзначається. один нуль. А буде й контратака. Ну, там, здається, тур, передача вперед. Тут боротьба Курбанова. Мігарова. Мігаров все ж таки втратив м'яч. Савицький стояв на ногах. Передача Хілік. Ще один удар. І дуже довго лівою потрібно було бити. Курбанов, ну дуже непогано. Мігаров. Ось тільки зараз намагався підтримати цю атаку партнерів, але вже Мігаров втратив м'яч. Газимон залишається сам біля м'яча. Буде удар по воротах. Удар є, і тур. Штрафний удар буде. Проти Корзеневського порушують право, ще й жовта картка шукав. Пробігати так і є. Удар, ну і тут... Тут Мігаров тягнув. Хілік пробиває, Мігаров влучає. Ще один удар від Рубцова, і тут Мозговий. Можна пробувати один в один обігрувати, ні. Залишає м'яч Курбанову. Курбанов намагається повернути. Ось який момент! Все ж таки. Розіграш м'яч у партизана. Рубцов, класна передача. Кочмаров. Кочмаров!
Швидко підіймається Мегаров. Передача! І тут ледь автогол. Були у Партизана. Навіть голкіпера не було. Не буде! Не буде ніякого пенальті. Віталій Соломає. І червоний. Шукали в атаку. Гажимон, друга спроба. Вихід. Рубцов! М'яч летів, здається, в ворота. І все! Партизан здобуває дуже важливу перемогу. один нуль. один нуль. Єдиний м'яч забитий Олександром Рубцовим в першому таймі став переможним для Партизана. Партизан виходить на третю сходинку. Ну і буде чекати вже, звісно, результату поєдинку Легіон Атлетик Футзал два. В одинадцята п'ятдесят старт цього поєдинку. Без сумнівів, вже офіційно стає центральним поєдинком одинадцятого туру протистояння Легіона та Атлетик Футзал два. Друзі, всім дякую, хто дивився цей поєдинок. Сподіваюся, що надалі проблем з трансляцією у нас не буде. Отже, всіх чекаю на матчі Легіон Атлетик Футзал два.